Вправа 1494. Знайди числа, яких не вистачає в ланцюжку обчислень. Ну що ж, почнемо. Дивимося, що це за ланцюжок. Ось я його переніс. Ну, давайте його аналізувати. Бачимо, що А плюс 2,7 це дорівнює 3,8. Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То записуємо першу дію. Ну і пишемо А тоді дорівнює, треба від суми або 3,8 відняти відомий доданок або 2,7. І це дорівнює. Ну що ж, 3 мінус 2 це буде 1 ціла, 8 десятих мінус 7 десятих це буде 1 десята. Тобто ми пишемо, що різниця у нас буде 1,1. Є. Так, аналізуємо далі. Бачимо, що 3,8, що множиться на 0,25, це дорівнює c. Ну, записуємо, що це тоді дорівнює, пишемо друге. І пишемо, що це дорівнює 3,8, що множиться на 0,25. І це дорівнює. Ну що ж, множимо тоді стовпчик. Записуємо 3,8, що множиться на 0,25. Множимо. 8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 на 5 – 15, плюс 4 – це 19. 8 на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 6 плюс 9 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 плюс 1 плюс 1 – це 9. Так, раз, два, три знаки після коми. Дописуємо тут тоді 0, ставимо кому і записуємо 0 у кінці відкидуємо, записуємо, що це дорівнює 0,95. Є. Так, аналізуємо далі. Бачимо, це ми вже знайшли, що це, що множиться, що додається 4,5, це дорівнює d. Ну, якщо так, то як нам знайти невідомий доданок? Треба d буде дорівнювати тоді c плюс 4,5. Ми пишемо d дорівнює, третє. D дорівнює. Треба до c додати 4,5. І це дорівнює. Ну що ж, тоді замість c пишемо 0,95 плюс 4,5. І це дорівнює. Переносимо. Давайте стовпчик будемо додавати. Отже, записуємо 0,95. Так, пишемо.
Треба додати, записуємо 4,5. Додаємо. В кінці в нас буде 5. 9 плюс 5 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, ну або переносимо в старший розряд. 4 плюс 0 плюс 1 – це 5. Ставимо кому. Отже, записуємо, що сума у нас дорівнює 5,45. Є. Ну що ж, де ми знайшли? Тепер аналізуємо вниз. Ідемо. А, що множиться на 8,2, це дорівнює m. Ну, записуємо тоді четверте, що, щоб знайти m, нам треба А помножити на 8,2. І це дорівнює. Ну що ж, замість А записуємо те, що ми порахували, що А у нас 1,1, що множиться на 8,2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді множити. Я навпаки 8,2 помножу на 1,1, так простіше множити. Записуємо тоді 8,2, що множиться на 1,1. Якщо я так перемножу, у мене добуток не зміниться. Множимо. 82 на 1 це буде 82. 82 на 1 це буде 82. Додаємо. В кінці у нас буде 2. 8 плюс 2 це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 плюс 1 це 9. Раз, два знаки після коми записуємо, то пишемо, що добуток у нас дорівнює 9,2. Пишемо 9,2. Це ми знайшли m. Аналізуємо далі. M мінус n це дорівнює d. Як нам знайти в такому випадку, чому дорівнює n? Це невідомий від'ємник. Треба від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо п'яте. Ну і пишемо, що n буде дорівнювати від зменшуваного або m. Треба відняти різницю або d. І це дорівнює. А тепер підставляємо, що ми рахували. Замість m ми пишемо 9,2, треба відняти. А d у нас дорівнює 5,45. 5,45. І це дорівнює. Ну що ж, давайте обчислювати. Отже, пишемо. Давайте я тут порахую. Отже, треба від 9,2, давайте запишемо 9,2, треба відняти 5,45.
Віднімаємо. 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 5 – це 7. Нуля позичити не можна, забираємо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 4 – це 5. 9 забрали одиницю – це 8, 8 мінус 5 – це 3. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює 3,57. Є. Ну що ж, тепер ми вже знайшли всі невідомі величини, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В даному випадку, як виняток, я запишу і назви цих змінних, буде зрозуміло, в якому порядку їх писати. Отже, пишемо А дорівнює 1,1, далі С дорівнює, пишемо 0,95, далі D дорівнює, пишемо 5,45, далі М дорівнює 9,2, далі N дорівнює 3,57. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження невідомих величин та операції з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.